Вага, вказана на пакуванні товару, виявилася хибною.
Моя дружина е, щось засумнівалась, каже: Коля, дивися, тут, здається, ну немає триста грам.
Чи перевіряють українці вагу товарів?
Я все радую, що жіночка.
Та хто має нести відповідальність? Це продюсер та телеведучий Микола Канішевський, один з перших, хто творив сучасне українське телебачення. Телевізійне інформаційне агентство «Вікна» теж його справа. Саме воно стало майданчиком для створення багатьох популярних програм, у тому числі і прогнозу погоди від Руслани Писанки.
Найкраще вітання вам, телеглядачі. Я Руслана Писанка з інформацією про погоду.
Сам Микола тривалий час був ведучим новин, тож вислів «шануймося» чули з кожного телевізора.
Творча група прощається з вами, а я зичу вам добра, щастя, злагоди. Шануймося, українці, ми того варті.
Сьогодні Микола в ролі героя, якого обважили в супермаркеті. Пригадує, як в юності, працюючи кореспондентом, і сам робив матеріал про продавців на базарах, які обманюють покупців.
Це було в Радянському Союзі, коли дурили покупця. І <clears throat> я знайшов у себе гирю з диркою. Вона двокілограмова, але тут не вистачає двадцять грам.
Микола розповідає, що тепер довіряє лише супермаркетам.
Я не хочу почувати себе обдуреним. Я довіряю магазину, і, як правило, ми скуповуємося раз в тиждень, але робимо закупку наперед. Звичайно, вишуковуємо товари вигідні по ціні.
Але виявилося, що і магазину довіряти не можна. Микола разом із дружиною Оленою полюбляє молочні продукти, тож декілька днів тому вирішив приготувати сирники.
Я купив ваговий сир, а в коробці там чітко написано триста грамів, але моя дружина щось засумнівалась, каже: Коля, дивися, тут, здається, ну немає триста грамів. І я вирішив цей, цю упаковочку сиру кинути на ваги. Я виявив, що там не триста, а двісті сімдесят грамів, рівно на десять відсотків менше.
Про ситуацію Микола розповів у Фейсбуці. Допис набрав чимало коментарів. Одні писали, що ситуація знайома, інші, що взагалі ніколи не перевіряли товар на вагах. Довіряє продавцям і Тамара Олексіївна.
Я все радую, що жіночка. Я не дивлюсь.
Ну, в принципі, ем, зараз, ем, мені кажеться, менше стали обважувати от в цей час. Та нічого такого. Ну, подумаєш, п'ять грам туди чи сто грам туди.
Тамара розповідає, що продукти зазвичай купує в супермаркетах, втім від столичних базарів не відмовляється.
Тут я їжджу на базар Дніпро, по-моєму, він називається. Там дуже хороший рибний ряд, дуже хороший. Там такий вибір риби, що просто кому, ну, кому що подобається.
А от студентка Вікторія із Тамарою Олексіївною не погоджується. Дівчина приїхала в столицю три роки тому. Розповідає, що на продукти в місяць витрачає по шість тисяч. Купує все лише в супермаркетах.
Мені більше подобається, коли воно в запакованому вигляді, ніж коли воно просто у відкритому просторі знаходиться на дворі.
Вікторія каже, що жодного разу не перевіряла, чи відповідає дійсності написана вага на упаковці.
Звичайно, сумно трохи, але я не входжу у конфлікт, тому що не хочеться витрачати на це час. І мені здається, що таке трапляється дуже часто, тому немає сенсу. Мені здається, що якщо впроваджувати якісь е, твердіші стандарти, можливо, це може змінитися.
Ми вирішили перевірити, чи відповідає вага, яка написана на упаковці, дійсності, тож купили сир відразу від трьох виробників. В одній пачці має бути двісті двадцять, в другій триста п'ятдесят, а в третій триста грамів. Пачка порожня, але у нас не виходить триста грамів, тут двісті дев'яносто три. Експеримент показав, що маса сиру відповідає дійсності в двох пачках, і лише в тій, яку купив Микола Канішевський, не вистачає сім грамів. Ми поспілкувалися з технологом, і він пояснив, що в нашому випадку це норма, адже при вазі кисломолочного продукту триста грам дев'ять грамів вважається нормою. Втім, нестача тридцяти, як у випадку Миколи, це порушення. Але саме такий сир куплять швидше, каже маркетолог Богдан Бунзон, бо тут привабливіше пакування.
Якщо є якесь пакування, там пластикові ці от судочки, е, якісь додаткові там, не знаю, картонні коробочки і так далі, воно виглядає значно там дорожче.
Звісно, це приваблює покупця і викликає довіру, тож навряд чи хтось піде переважувати такий товар.
Чим більш таке, знаєте, пакування виглядає там масивним, класним, там надійним, тим продукт сприймається більш преміальної якості.
Втім, якщо ви виявили обважування, юрист радить звертатися до Держпродспоживслужби.
Нам важливо та зберегти сам чек, та квитанцію і сам продукт, який, на нашу думку, там порушує певні правила. І це все описати в заяві, в зверненні до них. Ця служба має в своїй так, орфонограмі, тобто Захищати права та інтереси споживачів. Відповідно, як тільки вона це знаходить, як тільки знаходить порушення таких прав, вона зобов'язується їх зупинити, зупинити реалізацію цієї продукції або, наприклад, зменшити ціну.
Юрист радить, якщо фіскального чеку у вас немає, йдіть до магазину та фотографуйте зазначену невідповідність ваги. Це теж буде доказом для Держпродспоживслужби.